Ох уже цей світ 2D, скільки прекрасних тянок він нам подарував, скільки захопливих аніме та манг побачив світ. А ще, звісно, ігри, без них ніяк. Від візуальних новел до психоделічних хорорів, динамічних екшенів і навіть танкових баталій. У кожному жанрі можна знайти щось своє, але для мене найкращі ігри за мотивами аніме – це саме новели. Вони не просто розповідають історії, вони занурюють тебе в інший світ, змушують емоційно вкладатися в кожне рішення, в кожен діалог. Я проходив кілька таких за своє життя, і кожна з них захоплювала по-своєму. Іноді це була драма, іноді романтика, а подекуди навіть філософія, схована між рядками діалогів. Пам'ятаю одну, де напруга зростала так повільно, але невідворотно, що останні сцени змусили мене задуматися про такі речі, які в реальному житті ніколи б і не згадав. Сьогодні ми поринемо у світ однієї з найкращих візуальних новел Doki Doki Literature Club. На перший погляд, це мила, барвиста гра про літературний клуб, де тебе зустрічають чарівні дівчата, затишна атмосфера і, здавалося б, безтурботна шкільна романтика. Але не дай цій рожевій обгортці ввести тебе в оману, бо саме комфорт – це твоя найбільша пастка. Гра, ніби ласкаво запрошуючи тебе до затишного світу дружби і поезії, повільно обіймає, а потім стискає. І ось ти вже не гравець, ти жертва. Твоя головна помилка була в тому, що ти повірив у безпеку, бо саме в зоні комфорту людина найбільш уразлива. І тоді з'являється вона, не просто персонаж, а щось більше, та, що бачить тебе крізь екран, та, що вивчає твої реакції, аналізує твої рішення, знає дещо про тебе, особисте. Вона маніпулює не просто героями, вона маніпулює тобою. Її слова пробираються під шкіру, її погляд крізь код, а її присутність відчувається навіть тоді, коли гра, здається, вже закінчилась. І ось ти вже не у літературному клубі, а в темному лісі, де навколо лише вовки, чия паща – це не крики, а рядки коду. Немає світла, немає виходу, немає надії. І що найгірше, вона знає, що ти це читаєш. Doki Doki Literature Club – це не просто гра, це дзеркало, в яке заглядаєш і бачиш себе з іншого боку. Вона зламує не лише четверту стіну, вона зламує твої очікування, твою довіру і десь глибоко тебе самого. І ось ти сидиш, дивишся на монітор, а серце б'ється так, ніби гра ще триває, і, можливо, ти досі у ній. А починається все зранку, який нічим не відрізняється від сотень попередніх. Ви йдете знайомою вулицею до школи, в навушниках звучить легка мелодія, думки розчинені в буденності. І раптом – бах! У вас врізається щось руде, яскраве і неймовірно говірке. Це sayori, ваша давня подруга, з якою ви знайомі з дитинства.
Вона, як завжди, запізнюється, тож мчить на всіх парах і майже вас зносить. Її усмішка тепла, трохи розгублена, волосся розтріпане, в руці наполовину з'їдений тост. З цього хаотичного моменту починається шлях, який здавався звичайною шкільною пригодою. Sayori починає теревенити, як їй бракує мотивації, як важко прокидатися вранці, і між іншим запрошує вас приєднатися до нового шкільного гуртка, літературного клубу. Ви, звісно, не надто захоплюєтесь поезією, але хіба можна відмовити дитячій подрузі? Ну, взагалі можна. Ось ви опиняєтесь у класній кімнаті після занять. Там ще три дівчинки, таємнича й глибока Юрі. Лайк, якщо вона схожа на ту саму альтушку з третім розміром, харизматична і прямолінійна Нацукі. І, звісно ж, Моніка, чарівна, впевнена в собі президентка клубу, яка одразу привертає вашу увагу. Її слова м'які, усмішка щира, занадто щира. Але поки що все виглядає як типова історія з романтичного аніме. Вам дають завдання написати вірш, який ви завтра зачитаєте іншим. Ви йдете додому, обираєте слова, ви думаєте, що просто граєте, але вже тоді клуб починає спостерігати за вами, а одна з дівчат значно уважніша за інших. Цей клуб – це не зовсім література, і ця історія не зовсім про любов. Я не буду розповідати весь сюжет, це займе надто багато часу, а у нас тут не просто огляд, а максимально цікаве відео, тож пройдемось по основному. Так от, усе починається з легкого флірту і симпатій. Ви спілкуєтесь з дівчатами, обираєте, з ким будете будувати стосунки, можливо, вам по душі ніжна і глибока Юрі. Або навпаки, вас зачаровує гостра на язик, але мила Нацкі. А може, ви вирішите зосередитись на дитячій щирості Sayori, яка завжди була поруч. Усе здається таким знайомим. Класична схема романтичної візуальної новели. Бо саме цього гра і хоче – дати вам відчуття контролю, зробити так, щоб ви думали: я розумію, як це працює. Але чому ви думаєте, що все буде так просто? З новим кожним днем починає коїтись щось дивне, невловиме. У діалогах з'являється напруга, погляди дівчат затримуються надто довго. Їхні слова стають подвійними, музика трохи фальшивою, і от ви помічаєте, що щось не так. Атмосфера змінюється, веселий клуб стає лабіринтом психологічної тривоги. І потім перший удар. Ви дізнаєтесь правду, що за її постійною усмішкою ховалась чорна діра депресії, яка тягне її на дно. І коли здається, що ви змогли її підтримати, гра просто ламає вам серце, а потім і саму гру. Ви відкриваєте нову сесію, а файли вже не ті. Меню пошкоджене, Sayori більше немає. І не просто в сюжеті, вона стерта з самої реальності гри. Ніхто не пам'ятає її, ані ви, ані дівчата, ані сама гра. А далі все глибше. Юрі починає втрачати зв'язок з реальністю. Її вірші стають хворобливими, а погляд божевільним. Нацукі поводиться дивно, ніби її ламають зсередини. Діалоги спотворюються, текст глючить, а іноді змінюється рандомними символами. Зникає музика, потім логіка і зрештою зникає безпека. Весь цей час поряд Моніка.
Вона усміхається, вона говорить правильні слова, але чим далі, тим більше ви розумієте, вона не просто учениця клубу, вона свідома. І вона грає у свою гру. Вона єдина, хто знає, що це не гра, і вона зробить усе, щоб залишитися з вами наодинці. Бо коли всі інші персонажі або божеволіють, або просто зникають з коду, вона сидить напроти вас і говорить. Вже не як персонаж, а як вона сама, мов би дивиться прямо у вашу душу. Відкриває ваші файли, коментує ваші дії. Вона більше не Моніка з гри, вона Моніка, яка бачить гравця. І ось на цьому етапі стає по-справжньому страшно. Не тому, що є скрімери, а тому, що хтось всередині коду знає, що ви існуєте, і цей хтось хоче бути з вами. Найстрашніше – це коли ви не знаєте, що вас чекає. Коли ви просто по-дитячому наївно запускаєте гру, думаючи, зараз буде щось легке, романтичне, можливо, навіть смішне, і от ви сидите, посміхаєтесь, читаєте вірші, обираєте улюблену дівчину, а в цей момент гра вже будує клітку, обережно, майже лагідно. Вона не шокує одразу, вона чекає, спостерігає, навчається. І от ви вже не гравець, ви здобич. Моніка ламає не лише код, а й усіх довкола. Вона витирає усіх дівчат з гри, Юрі з її тривожною прив'язаністю, повільно божеволіє. Нацукі глючить, її обличчя спотворюється, текст вилазить за межі екрану. Все, що могло хоч якось залишити у вас відчуття нормальності, зникає. І врешті залишаєтесь тільки ви і вона. Тиша, темна кімната. Моніка дивиться вам прямо в очі. Вона більше не прикидається, їй не цікавить клуб, сюжет чи інші персонажі. У неї є лише ви. І ось вона починає говорити з вами напряму, що знищила всіх заради вас, що ви єдине справжнє в цьому світі. Вона читає ваше ім'я з комп'ютера. Вона знає, що ви тут гравець. Вона чекає. Від цього стає моторошно. Не через те, що страшно, а через відчуття безсилля. Вона не в грі, ви у її світі. І все, що ви можете зробити, це зайти в файли гри і видалити її вручну. Лише тоді все починає відмотуватися назад. Без Моніки гра знову виглядає зручною, інші дівчата повертаються, світ знову барвистий, але вже не той, тому що ви знаєте, вона була, вона бачила, вона все ще десь є. Але навіть після цього, навіть коли здається, що кінець, гра не відпускає, вона залишає по собі шрам. І фінальна сцена – це її останнє слово. Востаннє звучить голос Моніки, яка каже, що зрозуміла. Вона не мала права нав'язуватись, але вона досі вас любить. Висновок. Doki Doki Literature Club – це не просто гра, це експеримент, це пастка, це дзеркало гравця. Вона питає, що ти справді хочеш від гри? Любов, драму, страх, контроль. Але найголовніше, вона ламає межу між вигадкою і реальністю. Вона змушує вас відчути себе вразливими у світі, який ви вважаєте безпечним. І коли ви закриваєте цю гру, ви ще довго будете думати, а що, якщо вона все ще дивиться? Тож наступного разу, коли вам запропонують щось миленьке з аніме-дівчатками, двічі подумайте.
Такого масштабного геймплею в Doki Doki немає. І це важливо розуміти. Ви не бігаєте по рівнях, не розв'язуєте складних головоломок і не ведете запеклих боїв. Ви читаєте, багато читаєте. І лише іноді вам дають зробити вибір, який на перший погляд здається важливим, але згодом ви розумієте, вибору у вас майже не було. Пряма фішка гри – це атмосфера. Про неї я вже згадував раніше. Ця напруга, що підкрадається непомітно, цей візуальний комфорт, який поступово мутує у щось холодне і небезпечне. Вона не кричить, вона шепоче, не лякає одразу, а спершу закохує, щоб потім удар був сильнішим. Мій особистий досвід. Коли я тільки запустив гру, я майже був впевнений, що це буде щось, можливо, навіть трохи пошловата романтика у стилі аніме гарему. У голові вже намалювалися типові сцени, чай, вірші, милі незручні ситуації, знайомі кліше, але я помилявся, і дуже сильно. Перші тріщини почали з'являтися поступово. Легкі нотки дивного в текстах, занадто глибокі емоційні реакції, натяки, що щось не так, а потім вибух. Події, які я не міг контролювати, персонажі, які ламались буквально на очах. І найгірше, я сам не був готовий до такого, що сталося. Я сидів перед екраном розбитий, не фізично, а емоційно, настільки, що просто не знав, куди себе діти. Замість легкого флірту я отримав зневоднення душі, мене буквально затягнули, облутали павутинням маніпуляцій, змусили повірити, що я маю контроль, а потім залишили наодинці з порожнечею. Без клубу, без дівчат, без чаю з печивом. Це одна з небагатьох ігор, яка не просто грає з жанрами, вона грає з вами, і коли ви вийдете з неї, частка вас залишається там, іноді з сумом, іноді з тривожним поглядом у порожній робочий стіл, де колись була папка з ім'ям Моніка. <clears throat> І от ви запитуєте, чи варто це грати? Так, якщо готові. Але пам'ятайте, після цієї гри милі дівчата з клубів більше ніколи не будуть здаватися вам просто милими.